Коли йдеться про продуктивність, що першим спадає на думку? Зазвичай це дисципліна, тайм-менеджмент, планування. Але є один, можливо, найпотужніший фактор, який часто залишається поза увагою – це те, що ми їмо. Давайте сьогодні розберемось, як звичайна тарілка може стати головним інструментом нашої ефективності. Знайоме ж відчуття, еге ж, коли після обіду раптом кудись зникає вся енергія, а думки стають якимись в'язкими. Оця обідня сонливість або ранкова розгубленість – це, знаєте, надзвичайно поширена штука, і з нею стикається майже кожен. І що найцікавіше, справа тут не завжди у відсутності сили волі чи в поганому плануванні. Дуже часто рішення криється саме в тому, чим ми, так би мовити, заправляємо свій організм. Бо їжа – це ж не просто калорії, це інформація, це паливо для нашого мозку. Ну що ж, почнемо з фундаменту. Щоб зрозуміти, як саме їжа впливає на нашу ефективність, треба спершу розібратися з унікальними енергетичними потребами нашого головного комп'ютера – мозку. Тільки уявіть собі, мозок важить всього-навсього 2% від загальної маси тіла, але при цьому споживає аж 20% усієї енергії. Це просто неймовірно енергозатратний орган, і, звісно, якість палива для нього має вирішальне значення.
А тепер подивіться на цю різницю. Коли ми обираємо щось на кшталт булочки зранку, тобто швидкі вуглеводи, ми отримуємо різкий миттєвий приплив енергії. Але за ним, як правило, слідує такий самий різкий спад. Натомість повільні вуглеводи працюють зовсім інакше, вони дають стабільне, довготривале живлення, і це дозволяє залишатися сфокусованими годинами.
Ключовий висновок тут насправді дуже простий. Якщо потрібна стабільна концентрація протягом дня, головна мета – підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Це і є, по суті, секрет рівної та тривалої продуктивності. Гаразд, з фундаментом розібрались. Тепер перейдемо до інструментів, які допомагають оптимізувати роботу мозку. І почнемо, мабуть, з найпопулярнішого стимулятора у світі. Так-так, з кофеїну.
Кофеїн – це, знаєте, така палиця з двома кінцями. Він же не створює нову енергію, він просто тимчасово блокує аденозин. Це така молекула, що сигналізує мозку про втому. Проблема в тому, що втома нікуди не зникає. Вона ніби накопичується за дверима. І щойно дія кави закінчується, весь цей накопичений аденозин вривається і обрушується на нас. Звідси й той самий знайомий відкат.
То як цього уникнути? Ось одна проста, але дієва порада. Замість другої чи третьої чашки кави спробуйте зелений чай або матчу. У них є L-теанін, така амінокислота, що допомагає розслабитись і сфокусуватись, згладжуючи різкі ефекти кофеїну. Це забезпечує більш м'який і тривалий ефект бадьорості, але вже без різкого падіння енергії.
Але ж не кофеїном єдиним. Існують продукти, які є справжньою їжею для розуму. Корисні жири, скажімо, з авокадо, буквально живлять клітини мозку. Омега-3 з риби підвищує концентрацію, а антиоксиданти з ягід захищають від стресу. Включати такі продукти в раціон – це, по суті, пряма інвестиція у власні когнітивні здібності. А тепер поговоримо про ще один критично важливий елемент, який ми часто недооцінюємо. Всього 2%. Здається, ну зовсім небагато, правда?
Але навіть таке, здавалося б, незначне зневоднення організму може призвести до падіння концентрації уваги на цілих 20%. Це ж величезний вплив, тому достатня кількість води протягом дня – це не просто якась там рекомендація, а абсолютна необхідність для ефективної роботи мозку.
Проте окремі продукти – це лише частина загальної картини. Бо важливо не тільки, що ми їмо, але й коли ми це робимо. Ритм харчування та сну створює цілу систему, яка безпосередньо впливає на нашу енергію. І все починається ввечері. Якщо вечеря була занадто важкою або надто пізньою, організм витрачає всю енергію на травлення, замість того, щоб відновлюватися. І як результат – неспокійний сон і відчуття втоми вже з самого ранку. І ось тут починається замкнене коло. Недосипання порушує баланс гормонів голоду та насичення. Через це в організмі стає забагато гормону голоду і замало гормону ситості. Саме це і призводить до неконтрольованої тяги до солодкого та швидких вуглеводів наступного дня. Ну а піддавшись цій тязі, ми знову запускаємо той самий цикл цукрових гойдалок, різкий підйом енергії, а потім такий же різкий спад. Це, своєю чергою, знову призводить до втоми і поганого самопочуття. І так коло замикається.
То як же вирватися з цього циклу? Ось кілька простих, але дуже дієвих правил. По-перше, вечеряти заздалегідь. По-друге, відмовитися від кофеїну в другій половині дня. І по-третє, зробити вечерю збалансованою, щоб рівень цукру залишався стабільним протягом усієї ночі.
Ми розглянули теорію, а тепер найважливіше – як перетворити всі ці знання на конкретні дії. Давайте складемо простий, але ефективний план.
Важливо не намагатися змінити все і одразу. Краще почати з малого, спланувати меню на кілька днів, покласти в сумку горіхи чи яблуко. Поступово впроваджуйте одну нову звичку за раз. І найголовніше – прислухайтеся до реакції свого організму. Він, повірте, найкращий порадник.
Отже, вирішальний момент полягає в тому, щоб змінити своє ставлення. Харчування – це не просто про задоволення потреб тіла, це свідома стратегія управління власною енергією, фокусом та, зрештою, ефективністю. Тож наступного разу, плануючи свій день, подумайте не лише про те, що потрібно зробити, а й про те, чим себе підживити, щоб зробити це якнайкраще. Бо, зрештою, все починається саме тут, а що, як найпотужніший інструмент продуктивності вже лежить у вашому холодильнику.